Прогноз для Дів на червень 2025 року. Давай подивимося три важливі події місяця, які відбудуться з тобою в червні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія червня місяця. Щось приємне буде в тебе в твоєму житті в червні місяці. Далі подивимося, як складеться твоя професійна діяльність в червні місяці і фінансове становище, фінансові справи, як будуть розвиватися. Далі, що очікує тебе в червні місяці в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження, що карти вже покажуть. Так, давай дивитися. Перша важлива подія. Король мечовий. По мечам це близнюки, Терези, Водолії або людина, яка знаходиться в мечових енергіях. Тобто інтелектуально розвинута, в житті продумує все наперед, наче в шахах на кілька кроків, має дипломатичні здібності, логіка дуже гарно розвинена. Дивися, можливо, це в когось і колишній проявиться, або просто людину таку, знаєш, зараз ще розкриємо. Так, лицар жезлів ще проявиться. Лицар жезлів – це людина до 35 років, по жезлам лев, овен, стрілець, або знаходиться в вогняних таких енергіях, з пристрастю до тебе прийде. Людина активна, рухається швидко, можливо, звістку якусь тобі принесе. І п'ятірка пентаклів. Чогось тобі не вистачатиме. Хоча, дивися, в цілому в тебе радість, успіх, щастя буде. Давай подивимося, що це король мечевий. На що це він випав? Можливо, це тобі прийдеться бути в таких енергіях, щось обдумувати, якісь питання вирішувати. Так, сімка пентаклів. Угу. Так, очікувати чогось будеш. Чогось очікувати, знаходити рівновагу для того, щоб рухатися далі. Знову сімка жезлів, боротися з чимось будеш. Дві сімки. Дивися, або ця людина з минулого, яка принесла тобі неприємності. Тут два варіанти може бути. Да, людина з минулого, яка принесла тобі неприємності. Або з цією людиною буде пов'язане щось, що змусить тебе робити, боротися.
Поступово, з усім. По-перше, відсторонюватися, то більше ж ти йде. Або хтось з минулого, або ти будеш в холодних енергіях для того, щоб прийняти правильні рішення і перешкоди, які, можливо, вони в тебе зараз є, а просто в червні місяці ти їх будеш долати. Перевага на твоєму боці, ти їх подолаєш, але якщо не будеш боротися з усіма одразу, тобто поступово, по мірі їх виникнення. Да? Лицар жезлів, що це? Так. Угу. Так, прояв людини буде до тебе, але ти будеш чомусь закритою чи закритим, дивися, ти настільки вже відгородився від людей, що не пускаєш їх до себе. Але тут прийдеться щось по-новому зробити. Вийти з обмежень. Захочеш вийти з обмежень, захочеш свободи. Свободи в чомусь, дивися, можливо, самовиражатися, можливо, проект сам захочеш робити, да? Ну, а п'ятірка пентаклів про що це? Давай подивимося. Так. Шанс діяти і йти до стабільності до своєї. Да? Це, дивися, якась, це може бути, не вистачатиме чогось, може не доплатять, можливо, пізніше заплатять, тобто не вистачатиме або щось трішечки по здоров'ю, можливо, по фінансах, можливо, в парі щось буде, але це дає тобі великий стимул розрішити логічно, з розумом, з дипломатичними здібностями і налагодити стабільність, ту, яка була, а може навіть і краще. Так, давай далі дивитися. Професійна діяльність в червні місяці. Страшний суд. Так, давай дивитися, що у нас. Так, це було на дні. По страшному суду, що це професійна діяльність. Угу. Дивися, для того, щоб отримати те, чого ти вартий, те, на що ти працював тривалий час, в чому ти вже професіонал, треба тобі навчитися людей прибирати непотрібних людей або наказувати навіть. Тут якась нечесність буде на роботі, будь дуже уважною. Так, да, щоб не переживати вночі. Далі, паж кубків, фінансові справи. Щось, можливо, щось нове будеш починати з емоціями. Сили в тебе будуть, можливі випробування по карті сили, але це приведе тебе до енергії короля Пентаклів, до людини, яка вміє зважено, з навиком, все ж таки досягати бажаних цілей у фінансах. В особистому житті, що очікує, сповнися емоціями. Якщо ти жінка, то тебе очікує король кубків, людина, яка сповнена до тебе емоціями. Це може бути рак, скорпіон, риби, або людина просто емоційна, творча, мрійлива, романтична, дуже лагідна, добра, емпатична. Може мати гарну уяву, гарну інтуїцію, чудово залицятись може. Якщо ж це ти король, то це твої властивості по відношенню до якоїсь жінки. Так, далі. Дев'ятка пентаклів. Не поспішай, насолоджуйся тим моментом, який є. Більше читай, приділяй увагу духовному розвитку потрішку, але й не забувай виходити на природу. По карті вежа. Хотілося б. Тут розрушиться, дивися, або щось стабільне, те, що було в твоєму житті, те, що тобі вже не потрібно, те, що вже давно приїлося, робота, дім, можливо, ти поїдеш у відпустку і розрушиться оцей цикл, постійний цикл робота, дім, робота, дім і нічого інакше. Або це якась нечесність. Навіть якщо ти робила цю нечесність, то вона розрушиться, тобто викриється вся несправедливість. Або, можливо, тут і якраз застереження: не вчиняй нечесно, будь чесним, чесною по відношенню до інших людей, не йди по головам. І ще, може бути, відкриється нечесність людей, які навколо тебе. Ну, тобто ти дізнаєшся про них певну інформацію, це завжди в плюс. Можливо, це як грім серед ясного неба для тебе буде, але ти залишишся в плюсі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.